Так, друзі, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. В общем, у нас сьогодні вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Давно вже, ну як, по сравненню, давно не знімав відео. Не було чого. Так дивлюся, люди показують посіви свої. Соняшник горить, кукуруза горить. Ну, думаю, проскочу до себе та й вам покажу заразом. У нас зараз це Дніпропетровська область. У нас тепло, сонячно. Така комфортна температура для соняшника. Десь, ну, виїжджав я з дому, десь було пів шостої вечора. То на градуснику було, я вам скажу, комфортних сорок два градуса в тіні. Ой. Прибув я ось на соняшник. Починає зацвітати. Ну, щось не дуже йому комфортно. Щось так він зацвітає не дуже впевнено. Мабуть, ще йому трошки холодно. Ну нічого, думаю, все буде добре. Тут у мене гібрид Белла від компанії Лідеа. Ну а що, ну, класична обработка, оранка, бороновка, дві культивації. Посів був сімнадцятого травня. Ну, я думаю, що його трошки спасає, трошки спасає, що прополку я зробив не перед останнім дощем, який давно вже був, а після. Тому міжрядді, ну, отака ось мульча. Вона, звісно, суха, ну, тріщин немає. Вони то, ну як, звісно, є, ну там, де... Ого. Це за слідами трактора, тому що тут же ж посів був, там прополка, три оприскування. Тому такий момент є. Ну, а так в основному, я ж кажу, ну, вже появляються, ну, вони сразу цією пилячкою і засипаються. Така картина. Ось, дивіться, друзі, що робиться. Що це? Я знаю, що це. Зараз я вам покажу.
Це, друзі, власна гібридизація моя. Гібрид від microFarmer. Називається він Святковий. Я його так назвав. Ось, бачите? Тут ось вищий і зацвітає. А тут ось, дивіться, яка красота. Показую вам. Дивіться, ось одна рослинка. Дивіться, що з неї. Гілкування прекрасне. Тут оцих головочок не пересчитать на одній рослині. І він, дивіться, який, як підстрижений, красивий. Та ну ви що, дивіться, яка красота. <coughs> Такі рослинки, друзі, не зря їх назвав святковий. Оце як розцвітуть оті всі головки. Ви, ну, я вам покажу, ну, просто, ну, коли воно зацвіте. Ну просто уявіть, яка це буде краса. Ви можете такі квіти подарувати як своїй коханій, так і дочці, там, бабусі, тещі і так далі і тому подібне. Рецепт, чи рецепт, ну, як назвати. Технологія цієї гібридизації дуже проста. Я вам розказую. Просто виїжджаєте, бризкать там інсектицидом, чи бором, чи другим препаратом. І качественно не промиваєте оприскуватель. Все. І маєте отаку красу. Це просто краса. І не треба вам на будь-які там мероприятия, торжества, дні рождения, там годовщини свадьби і так далі. Не треба тратити кошти, не треба виручати цвіточні магазини. Отака проста і доволі економна схема. <laughs> Так. Ну нічого, друзі. Держимось. Ось, дивіться. Е? Дивіться, які головки бешені. Зато стовбур який. Ха. Во.
Нічого, я думаю, може, по якійсь тоні він може й натягне. Е, тим паче, що, друзі, з завтрашнього дня вже у нас передають заморозки до плюс тридцяти одного, плюс тридцяти двох. А вночі на поверхні ґрунту навіть сягатимуть місцями плюс двадцять вісім, плюс двадцять сім. Так що не все так погано. Щось буде. О, сообщення вискочило, Бобошко випустив відео. Надо буде подивитися вечором. Ось все, дивіться, теж така рослинка. Красота. Та ну, хто зна, може, насчет тони з гектара я й погарячився. Ну, <clears throat> в общем, буде, що буде. Кому пишіть, друзі, кому інтересно, які будуть квіти, то я, коли вони зацвітуть, обов'язково вам тоді зніму відео. Ну, а так, на вигляд дуже хвайно. Дуже. Та ну ви що, тут головок не пересчитать кошиків. Ну, є ось, мабуть, пропустив. Бо щось виросло не таке, як треба. <laughs> Ну, бачите, як одрізало. Подивимося, на чому ми більше вторгуємо. На отому, що нормальний, чи на моєму гібриді. Напомню, називається святковий. Ну, є, да, ось вискочки, які зацвіли вже. Ну, в основному весь хороший, рівненький. Ну, це трошки є якісь недочоти в гібридизації моїй. Ну, я перший раз, тому мені можна пробачити. <coughs> Ну, оце, в принципі, що, друзі, хотів показати по своєму полю. А зараз ще заїдемо до дружбана мого, який на даний момент служить в З С У. Там я йому сіяв Сінгенту Алькантару. Подивимося, як вона себе почуває. І надіюсь, оце все, оцю гібридизацію я вибризкав у себе на полі. Надіюсь, що в нього немає. Зараз подивимося, не переключайтеся.
Так, добрався я до дружбанчика Алькантари. Ну, що я вам можу сказати? Сингента є Сингента. Отак. Зацвів увесь одинаково. Височенький. Ну, він, ви знаєте, сам по собі гібрид високий. Такий цвіт уже. Збирав я неодноразово на комбайні такий гібрид. То чим він мені запомнився, що він високий, і коли, ну, в хороший год він хорошо наливається, то отут ось примерно за шапкою стебло ламається. І вони всі кошики висять, ну як, поломані, ну на одному уровні. Доводилось мені косить саме більше по сорок два центнера цього гібрида. Ну, я ж кажу, доволі на вид непоганий. Ну, ще плюс. Оце ось та, що зійшла після дощу. Ну, а так в основному класно. Ага, ще що плюс, що в себе я сіяв без добрив, без добрив. А тут, тут е, сіяв, ну, десь трошки менше ста кілограм на гектар пішло карбаміду. А так. Ну, звісно, якби комфортні умови були, то тут би був би ліс. Ну і так, я вам скажу, на цей рік доволі непогано. Непогано. Ну, міждурядка теж чистенька. Ну, все робилося в одне время, коли собі. І сіялось, і бризкалося, і пололось. Так що прийдеться, прийдеться мені у дружбана набратися досвіду. <laughs> О, і бджолка даже якась літає. Комашки якісь. Ну нічого. Будемо надіятися на якийсь дощик, може, та якесь похолодання.
І, ну, а так, ну що. Що буде, те й буде. Як кажуть, що Бог дав, те й в торбу. Так що я не розстраюсь, не плачу ні в коїм разі. Все нормально. Так, друзі, ну що, на цьому, мабуть, буду завершувати свій огляд. <coughs> Напомню вам за заморозки, <laughs> що обіцяють. Дивіться там, вдівайтесь потепліше, будьте здорові, всього доброго і до наступних відео. Пока!